Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 22 серпня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. І це вже буде шостий місячний день у місячному календарі. А сам місяць розташується у знаку зодіака Скорпіон. То означає, що нам необхідно займатися творчою, інтелектуальною роботою, яка потребує ентузіазму та багато енергії. Період дуже хороший для випробування нової техніки, роботи, пов'язаної з вогнем та металом. У ці дні є гарна можливість вирішувати завдання, що довго не піддавалися нам, братися за проблеми, до яких ми не мали прямого доступу. Дуже сприятливий час для розкриття таємниць, знаходження втрачених речей. Можна починати ремонт, який буде пов'язаний з руйнуванням непотрібного і застарілого, але потрібно дуже бути обережними при роботі з інструментами. Шостий місячний день каже нам, що якщо ви хочете розвивати свою діяльність, то вживати відповідних кроків і закласти основи слід саме у цей день. Можна побачити реальні можливості партнерів, професійну компетентність, оцінити інші можливості. День дуже вдалий для наукових досліджень, збирання інформації. Але ж не беріться за те, в чому ви не є компетентними. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен.
У цей час у вас з'явиться чудова можливість наблизитися до мети. Сьогодні деякі події можуть розвиватися стрімко і часом непередбачувано, тому потрібно вміти підлаштовуватися під обставини. У цей час ви будете максимально налаштовані на результат, тому намагайтеся скористатися цим, щоб довести до кінця незакінчені справи. Телець. Сьогодні вам слід уникати суєти та поспішних рішень. Якщо сьогодні ви маєте намір досягти певних позитивних результатів, то вам слід сконцентруватися на важливих справах, не розмінюючись на всілякі дрібниці. Несподівані новини в цей період можуть неприємно засмутити вас у невідповідний момент. Близнюки. Цього дня в багатьох справах вам вдасться досягати значних результатів. Краще не покладатися повністю на людей, які можуть підвести у відповідальний момент. Сьогодні на вас можуть очікувати перспективне знайомства. Не прогавте можливість приємно провести час. Раки. День не обіцяє доленосних змін, проте не беріть на себе підвищених зобов'язань. Сьогодні бережіть сили та обмірковуйте всі свої вчинки. Не виключено, що у вас буде відбуватися переоцінка деяких цінностей. Обставини будуть складатися в такий спосіб, що, мабуть, ваші погляди чи деякі переконання будуть змінюватися. Леви. У цей час вам неважко реалізувати свої наміри. Вам видається чудовий шанс відбудовувати відносини з людьми, з якими довгий час не вдавалося порозумітися. Сьогодні ви не будете впевнені у правильності своїх дій та вибору. Вас нелегко збити з вірного шляху. Діва. Ви зможете впоратися із будь-якими завданнями. Сьогодні не варто проводити час марно. Свою увагу зверніть на вирішення фінансових питань. Також у цей день не слід робити незаплановані покупки. Придбання будуть не зовсім вдалими, що призведе до порожніх та невиправданих витрат. Терези. В цей час ви будете схильні переживати і хвилюватися через будь-які дрібниці. Однак важливо звернути увагу на серйозніші речі. Протягом дня можуть виникати спірні ситуації у спілкуванні з оточуючими. Також сьогодні не виключено втрат, яких уникнути не вийде.
Скорпіон. Сьогодні на вас очікують важливі зустрічі та розмови. Ви будете багато спілкуватися, вам неважко буде знайти спільну мову з людьми. Багато хто підхопить ваші ідеї. У цей день вам вдасться досягати бажаного. Для цього достатньо поводитися природньо і невимушено. Однак будьте сьогодні обережні з вашими фінансами. Стрілець. Дуже відмінний день для важливих розмов, обговорювання співпраці з вашими партнерами. Протягом дня слід зосередитися на корисних справах. При цьому ваш настрій буде змінюватись. Вас хвилюватимуть проблеми особистого характеру. День підходить для експериментів із вашим іміджем, для оздоровчих процедур. Козеріг. Сьогодні вдача буде на вашому боці. Вам вдасться подолати будь-яку перешкоду на вашому шляху. Цілеспрямованість і позитивний настрій додадуть вам чарівності. День принесе нові зустрічі, знайомства, успіх у фінансовій сфері. Водолій. Не дуже однозначний день, але шанси досягти успіху у вас є. В цей час від вас знадобиться серйозне ставлення до справ. Протягом дня можуть виникати певні труднощі у нових справах, однак у результаті всі труднощі будуть подолані. У вас можуть з'явитися якісь оригінальні ідеї, які стануть значною підмогою у ваших справах. Риби. Для вас буде вдалий день і з боку фінансів. Ви зможете помітно поповнити свій бюджет, вирішити питання фінансового плану. Події протягом дня розвиватимуться динамічно, а ваша ділова активність буде зростати. Вам вдасться визначитися з цілями і самостійно прийняти вірне рішення. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!